Добрий день, шановне товариство.
Вітаю всіх.
Приїхали ми в місце, де я не завжди люблю ловити. Точніше, завжди не люблю ловити, отак можна було б сказати. Але як склалися погодні умови, нерестові умови, нам довелося приїхати в селище. Як бачите, вітер жорсткий. Якщо у вас буде такий собі звучок мікрофону, вибачайте.
Приїхали сюди, так як ця зона Південного Бугу є дозволеним місцем для рибалки в нерестову заборону. Я тут декілька разів ловив і на поплавок, і на фідер. Попадається іноді плотвичка. Є там далі місцем, коли з валіком ловили, попадалися підлящик, і гарна плотва, і карасики. Так як, в принципі, іншого варіанту в нас немає, спробуємо в селище. Замішали теж чесноковий корм. І пару годинок на вечірній кльов, сподіваємося, щось зловити.
Да. Вискочили, скажімо, да, точно, що на вечірній кльов. Після обіду появилося вікно, тому не втрачаємо нагоди і зараз бистренько розсипаємо корм і газуємо ловити. Надіємося, вийде показати вам і карасів з Південного Бугу.
По корму в нас теж сьогодні чесникова прикормка, це секрет і карась інтеч один до одного.
Скажімо, трьохдневної давності вже.
Трошки його дозволожили. Ну, не трьохдневно, ну, да. Тут остатки трохи додали свіжого, трошки дозволожили, зробили таким тяжкеньким, так як тут є трохи течія і вітер, вітрова є. Ось такий звичайний корм, ви його вже бачили в попередніх відео, так що нема що вам пояснювати. Розсипаємося і гайда бігом пробувати, що у нас вийде сьогодні зловити. Так, стартуємо за корм. Я кидаю 5-6 кормушок. Як бачите, все время кормушка проходить з такими,
Приколясами вже.
да, всякими листям, ну, скажімо так, не дуже чисте місце, але я перевірив з середини аж до сюди і везде одне і те саме, одне і те саме. Ось, так що вибирати не приходиться, тому вибрав комфортну дистанцію, ближню, там більш-менш, вроді якби чистіше.
Я ставлю таку. Ну, корм мокренький, зараз має карася зібрати полюбе.
Зараз щось попробуємо половити. Покажемо, принаймні покажемо вам якесь нове місце.
Але чисто теоретично тут риба має бути, тому що я ловив на поплавок і тут попадалось і підлящі, і плотва гарна. Ну і буде таке для вас таке місце, де там є пару годин вечором після роботи хочеться половити. Бах, приїхали собі, половили, зловили пару риб.
Да, ну літом тут місце, скажімо таке, не саме. Ну, та люди ловлять і, вже знаєте, діло смаку, можна сказати.
Що дуже дивує, дуже чисто. Майже все прибрано. Ну, є трошки, звісно, але в порівнянні з деякими іншими місцями тут дуже чисто.
Ну,
Я, як завжди, з часиками, я без часиків не ловлю. Я вже просто, якщо їх немає, то в мене паніка.
а я як справжній мужик ловлю до клюваки.
Ну, так.
Карась чоловік простой. Хоче клювати, клює. <laughs>
Я виходить, ловлю на дистанції ближньої до мене, така десь, я не знаю, метрів 12-15, а Валік ловить той берег, обловлює. Побачимо, де перша буде риба, а потім будемо вже коригувати, якщо це буде потрібно.
35 десь метрів. Сьогодні не відбивали на кілки, бо тут по дну навіть не видно, чи є тут щось цікавеньке. Ну там далі було, чи це, ні, там в тій стороні нижче по течії, то там було щось більш цікавіше, полоси якогось дробастера. Чи то щебіночка, чи то щось таке. А зараз просто мул, листя, всяка мерзость. Садок навіть не розкладаємо. Навіть якщо будуть у нас якісь риби, вони будуть лежати в відрі, бо садок потім відмити буде трошки нелегко. Ми почнемо з 14-го гачка. Сода Light. Здається, 0,1 ліска і довжина метр. Тут не ставок, якась течія є. Думаємо, є і смисл сюди загружати довші повідці. Далі будемо дивитися, де якась атака. Будемо міняти.
Щось перший риб якийсь клюнув, не знаю, ну, скоріш за все, що платичка десь скільки було. Але...
Лящ!
Як вам? Стоїть їхати в селище? Думаю, на пару годинок стоїть.
Да, як то кажуть, дешево і сердито. На силу дочекалися на тоненький гачочок, на маленький поводочок.
Що в нас тут?
Дон Карасьйон! Оба. О, то такий непоганий. Я зразу подумав, що це був товстий шар якогось листя. Десь екстрактора знайти. Тебе нема десь під руками його?
О, отакий приколяс у вас має бути обов'язково. Оп, бачите, як акуратненько знялося все як має бути. Що, в басейн! Оба.
Ну що скажеш?
Ти бачиш, що може бути? <laughs> Я в шоці.
Твоє улюблене селище рулить, да?
Нам скажуть, що нам заплатило селище за рекламу.
<laughs> Все добре, друзі, продовжуємо. Є один маленький підлящик, є один гарненький вже карасик. Так що ловим. Ловим і.
Да, кстати, на дві пінки. На червону з білою.
Супер. Все, продовжуємо. Клюваки не було, а на підтяжечки почув щось, якісь ударчики.
Ну, але може подсаку візьмемо, може це.
Ні, не треба. Ну, невеликий.
А, це лящ.
Ну, не підля. Ні, це густера. Напевно, ні? Мені здається, що це густера.
Ні, це підлящ. Це така щільна луска в нього.
А, ну от. Що скажем так, Валік нам по карасях, а я поки по підлящах.
Подлящ.
Так що,
Дивись, гачка загнав, да? Давай.
alles gut.
У басейн його, ну.
У нас вже три риби пройшло, ми ловимо десь, мабуть, 40 хвилин.
Ну, до часика плюс-мінус.
Да. Три риби за 40 хвилин.
Ну, як для вечірньої рибалочки, огнєво. Якби ще не вітер.
Так, чувак. Так, ловлю теж з таймерком. Десь зараз вже 3-3,5 хвилини. По наживкам, як завжди, у нас мотиль, пінка, опариш. Хробака ще не пробував. Ти пробував хробака? Ні. Валік ще теж не пробував. Що вже зробили тих елементів, які додавали? Я вже спробував бікфіш атрактант. Пару разів нічого не було. І зараз лящик додаю. І підрізочку зробив. Ось так. Не небагато. Я думаю, мені тут на 3-4 кормушки хватить. Ще іноді кормушечку там додаю там 2-3 піночки. І буває там одну-дві лічинки ще кидаю сюди мотильки. І оце все разом забиваємо пробочку і на точку. І це вже другу кормушку кинув з підрізкою. Так, була клювака. О, є, дивіться, бачите. Зараз побачимо. Да, риба є. І вітер є. І не чути буде. Я буду вам дуже. Я вам буду голосно з вами говорити. Риба є. Теж невелика, але є. І опять підлящ. Дивіться, який гарний. Це у мене 3,12.
Норм. В принципі, те, що хотіли, те й отримали. Зараз вам покажу. Ну, такі, всі однакові. На живці ось така от комбінаціон, скажімо по-французьки.
Так, нарізав я отакої піночки. Зараз ми ще такого товстезного хробака сюди. По приколу. А як казав один дядько, чого б і ні. Будемо давати порційно в кормушечки. Ще лив отаке. Це карась налив оцеї штуки і клюнув карась. Але налив я його другий раз і нічого. Як бачите, я сижу, чекаю рибину, а повідця немає. В чому прикол зараз моїх дій? Я зараз ставлю сюди більший гачок, який в мене є 12 номера. Товста ліска. Що там щось торочиться? О, Саня поки торочить рибу. Давайте ми знімемо, як він це робить. І що він робить там щось товсте.
На третій хвилині була така маленька, маленька, маленька підтяжечка.
Пацаку тобі давати?
Ні, не надо. Не надо, мать.
О, то це товстий карась. А ні, знов підлящ.
Це підлящ. Оп.
Ну, Саня бере на пузо, як зовсім впрівший чувачок. А щось він лиє чи сипе, щось в нього всі подлічки клюють. Ну, може за
Ну, я добавляв атрактант, оце який для атрактант, який для лящика, але він у мене і до цього.
зелений.
Ну, такі от невеликі, вони всі однакові. Але прикольна така лящова була. Раз, раз, потягує, потягує. І підсічка, і нормас. Третій єсть. До цього витягував, якби і абсоси є, тобто опариш висмоктаний, а клюваки навіть не бачив. То вирішив змінити і повідець, зробив то довжину 60 см і поставив гачок побільше, оце 12 Silver Fish. От. І насадка така сама, три мотильки і один опарик білий чіпляє. Ух ти що.
Як гне, як гне.
Так.
Давай, тримай.
Так, валік.
І там, мабуть, плітка розміром.
З пальчик.
Да.
Ну, я тобі скажу.
Було б непогано, якби це був карась.
Угу.
Але я скажу так, як вийшло випригнути. Да.
Що там? О! І до тебе прийшов маленький Василій.
Василій!
Ну, що я вам скажу?
Да. Такий.
Чика-бабоні.
В вересні він буде вже до пів кілограма. <laughs>
А ну, розказуй, що змінив.
Що змінив, щоб доміняти назад, як бачиш, поставив дебелячий гачок.
Так. Бачиш, все-таки збільшення гачка приносить більший результат. Риба сама засікається.
Да, ну відкрив басейн.
Стоп. Я відкрию басейн, бо у нас один пацан постійно тікає. То ми їх вирішили трохи.
Да. А по справді от зараз в'язав 0, ну, коротше, 0,1 лесочка і 10-10 гамакацу 12 номера.
Угу.
Один вже зв'язав. Зараз дов'яжу ще коротший. Бо я думаю, що карасик хоче щось покоротше тут і полегше. Ну це не точно. Якщо я зловлю ще одного карася, значить це тема робоча. Якщо не зловив, значить це було совпадіння.
Окей, продовжуємо.
Саня щось робить.
Думаю, що листя. А може і ні. Або щось дуже мілке, або все-таки набило листя. Да, набило листя. Дивіться, бачите? От, тобто, ще я про що говорить? Про те, що ну, не треба довго сидіти. Ну от, просиділи ви там 15 минут, а у вас отака от карказябрана, що він клюне на нього? Ні, звісно, ніколи не клюне. Нормально теж. Клювака така, не сильна, але.
Ну це вже карась, походу.
Та ні. Це знов підлящик і такий самий. Вони всі такі, буцімто як однакові. Так що я навіть підсаком його не беру, смислу немає. От. Ну, ось така от красота.
Да. Давай відкриваю басейн.
Пойдет. Давай. Оп. Так, Валік. А, без звука буде.
Щось не знаю, що це там таке, якщо чесно.
Без звука він, напевно, Валік зловив якусь або патику. І дуже.
Або аби не кендом. <laughs> Якщо
І думає, що в нього там велика риба. Насправді ніхто.
носок зараз буде.
Зараз буде носок. А ну. Хоп. Ну, це підлящик, але.
А, понятно, чого воно торбилося. Так, подивіться, що тут.
Подивіться, як.
Чистота, порядок.
Да. Ну, такі реалії нашого бугу. Але що зробиш? Але риба є.
Да. Такий, скажем, Ctrl-C, Ctrl-V.
Нормально.
Ого, понесло як.
Коментуйте все.
О, поки мікрофон на зарядки, Саня пакує рибу. Вітер пукає, грюкає, надіюся, нам нас нормально чути. О! Ні, такі самі, вони виблискують, наче кожен раз більше. <laughs> Але це не так. Ну нічого, це вже який? Ну, під десяток, мабуть.
Да. Супер. Працюємо. Я.
Як я люблю маленьких лящів, які клюють. О, там бровка, походу, чи що таке, якась помийка, там, знаєш, застрягає в неї як цей. Як якесь масло болотяне. Дивись, що воно. Я пердоля, яке бидло. Ти подиви. О, паскудяка.
О, ось вона і тут.
О, ну подивись, яка вона нерестова, прям вообще потужна. Подивись, чекай. Подивись, попробуй її на дотик.
Угу.
Яка шершава. Ну, видно, що вона на гачку в когось була. Хтось теж випускав. Ми теж її не будемо затримувати. Легенько її екстрактором чпонькнемо. Як бачите, акуратненько, легенько достали її, так як вона вся така шершава.
Хай йде по своїх справах.
Да, ну в полароїдах, я тобі скажу, вода така прозора, що капець. Я ту плітку бачу, диви. Прикольно вона поперла на неї. Хоча в селищі аномально чиста вода. Може, хтось сюди боржомі налив. Хоча попили ми чайочку, кофійочку. Я ще досьорбую. Щось у нас на вертілі є. Це у нас Дон Лящинський. Що саме прикольно, перед тим, як ти додав, короче, цю солодку фігню. Слива та ананас. Бачили ви, перша плітка була, а другий оцей мегалодон якийсь покусаний, подивіться. Ну це точно від зубів сліди.
Угу.
Тобто таке клювало, його хотіло з'їсти, що не могло поміститися йому в рот. Так, а ну відкривай басейн. Оба! Єсть. Все, вода кипить, риби повно. Закидай фідер називається.
Так, є якісь маленькі подіргуни. Непонятно. Не зрозуміло, є чи немає. Скоріше за все, що мусор. А може? Ні. Нічого немає. Тільки абсос. Коротше, зробив поводочок новий, зробив великий гачок такий, той, що в минулому відео я ловив карасів, і вчепив на нього три великих хробака, закинув десь 6 хвилин. Клюваки я не бачив, але витягнув, жодного хробака немає. То не зрозуміло, можливо, там, може і раки якісь, а може, ну, не зрозуміло. А зараз перейшов назад на 12 гачок. І мені здається, треба теж щось міняти, тому що клюваки є, я бачу подергуни, а риба не січеться. Скоріше за все, що треба змінювати гачок. Зараз будемо щось експериментувати. Якщо от на такий маленький гачечок ви бачите клювання, бачите абсоси, але риба не січеться, то краще збільшити гачок і подивитися, що буде. Я думаю, що це має покращити реалізацію. Так, друзі, Поміняв назад на гачок трошки інший. І реалізація. Ну, ні, я думав, не однаково. Бо було дві чи три клюваки в мене і ніяк не міг засікти. Зараз змінив гачочок, і риба ось така. Зараз повернувся до того гачка, з якого, в принципі, починав. І перший закид, і зразу реалізація. Класна клювака, навіть вже бачив її, вона така, ну, доволі потужна. Ну, не думаю, що щось, звісно, велике, але сонце в обличчя.
Може бути карась. Не бачу, не бачу. О, дебела плітка.
Ні.
Нормальний кабан.
О, дивіться, яка. Ух ти! Це вже.
Тоже шершава чи ні?
Ні, ця якась ні.
А, це вже, мабуть, відгуляла своє.
Але дивіться, яке пузо в неї. Ух, це за нижню губу.
Давай, і
Гарно засіклась.
в новий басейн її.
Да, ми тут організували новий басейн, щоб ніхто, не дай Бог.
Так, рекомендуємо, да, щоб воно це.
Так, пес, алло. Дивіться, як гарно. Як в акваріумі. Хоп. Красота, правда?
Да, бо в відрі воно зараз гріється, по-перше, і дуже швидко лящики уходять.
Да, садок не хотіли розкладати, тому що, ну, його потім сушити, коли сяде сонце, то потім буде велика-велика вонючка в машині, а цього не хочеться. А так дивіться, можна знімати релакс-відео.
Угу. Так, заключні риби і Саня творить.
Да, друзі, в мене тут було ще трохи всяких живих компонентів. Я порізав і це все разом в одну кормушку засандалив. І що у нас?
Василій.
О, і в нас повернувся підлящик. Такий самий, от такого розміру, але красота. Все, це ще по закиду. І почнемо збиратися. Палки, як завжди, будуть в воді, а ми будемо за ними пильнувати. Підійшла до кінця наша сьогоднішня вечірня вилазка, які можна зробити висновки. Річка Південний Буг, дозволена ділянка в нерестову заборону. Приїхали, у нас рибалка була десь 3-3,5 години.
А можна. Да.
Рибки ми наловили, зараз вам все покажемо. От, зараз Валік вам по корму трохи розкаже і може там по нюансам.
Да, по корму у нас була, скажімо, класика класична останніх днів. Це карась Інтеч і теж флагман Секрет серії Гранд. Було 1 до 2, два карася, один секрет. Що по точках, ну, як ми рибалили? Дув лютейший вітер, я думаю, ви як дивилися відео, ви поняли, що була повна шляпа.
Я ловив, ми на колах навіть не відбивалися, через те, що не було на це часу. Саня став на прибережну бровочку, таку, скажімо, вихід з русла на підйом. Ну, на тому підйомі повна хламіна робилася, і сміття, і все підряд.
Угу.
Я став чисто на русло, майже під протилежним берегом, на чистому. В приході в мене один карась і там щось пару подлящиків. В Сані на ближній точці більш закормленій, скажімо так, можливо, для риби більш цікавішою. Через те, що я ловив на прогоні, а він на такій маленькій, скажімо, ложбиночці, в нього було підлящиків більше. От. По різанині, в принципі, працювала, корм відносно працював, можна було б на цю рибалочку взяти щось більш солодке, бо чесникова арома, це треба ловити десь там, де є нормальна концентрація карасів. Це по-перше. По-друге, можливо, якісь умови були погодні, не дуже для цього всього діла. От,
Погратися треба було і з довжиною повідка важливо було, і з формою гачка дуже.
з гачками.
Дуже важливо було, тому що ми з Валіком дуже багато всяких різних поперев'язували, поперепробували. І деякі, і треба їх ще змінювати, постійно змінювати.
Да. І саме головне, бо я як лінивий пес цього разу не нав'язав гачків, у мене вже там поводочниця майже пуста. Не рекомендую так робити. Беріть бамбіночки там чи довгі доски, так як в мене там. Нав'язуйте гачків, у вас це зекономить купу часу, купу там зусиль, що там перебирати, вас ви так відкрили, там 3-4 види гачків в різних там номерах. Клас собі перевірили, не працює, бах, другий, другий, все.
Да.
І там за півчаса рибалки, грубо кажучи, якщо у вас є клюваки, немає реалізації, ви розумієте, що у вас там чи гачок там розмір не підходить, чи довжина поводка. У вас все заготовлено, все чітко.
Да. Ви просто не втрачаєте час на те, що можна зробити, в принципі, вдома.
Да. Так що, і ще хотів сказати, підписуйтесь на наш телеграм, буде посилання в описі.
Угу.
Там є вже нормальна кількість людей, скажімо так. Хтось соромиться питати, хтось соромиться відповідати, але ви ж знаєте, всі люди, людина людині рознь. Але якщо ви новачок, або ви просто хочете поспілкуватися, заходьте, ми відпишемо, ми не...
Так, всі люди прості, ми всі спілкуємося, ми там говоримо і про місця, де ми ловимо, і що ми ловимо, як ловимо, про снасті спілкуємося, споримо, що краще, що то купити, хто то любить.
Да.
Ну, це суперове місце, де можна буде поспілкуватися, або якщо у вас є конкретне питання, на яке ви хочете знайти відповідь, можете написати. Я думаю, що всі з великою радістю вам нададуть якісь поради.
Да. І є люди не тільки з Вінниці, з різних, скажімо, областей.
Угу.
Ви можете робити колаборації, там їздити разом на рибалочку і кидати нам звіт, ми подивимося, як там, поки в Сані гне, подивимося, як там на Десні чи на Дніпрі клює велика дебеляча риба, не то, що у нас тут на Бугу такі лящі.
Так що все, зараз ми вам показуємо рибу, що ми зловили, а у мене гне, і зараз Валік ще покаже, що тут гне.
Да, крокодиліна якась риба. Чекаємо оба, що там?
Зараз буде ржака, якщо там нормальний карась.
Ні, я думаю, що це той самий товариш, що у нас був до цього.
Те саме, да? <clears throat> Та сонце сліпе в очі, я просто фігею.
Да.
Що у нас там?
І Дон под лящом.
Дон. Да. Подліщон. Да.
Все. Зараз будемо показувати, що нам вдалося сьогодні зловити за цих 3 години. Так, друзі, у нас тут така інженерна у Валіка ідея виникла. Три тички, голова від підсака, і сюди складали всю рибку. Вся жива, все супер. Зараз швиденько, щоб ніхто в нас не відвалився. О.
Пару фоточок, як то кажуть.
Да. Ось такий от улов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 риб. 14 риб, один карасик, одна грубенька плітка. Вот. А, одну ти плітку ще відпустив. І остальні це невеликі підлящики.
Давай. Все, быстро фото і погнали.
Так, все, відпускаємо цю нашу рибу. Як бачили, ми спочатку її кидали в відро, але в відрі вода швидко гріється, тому Валя придумав інженерне рішення, ми зробили басейн. Як бачите, вся риба жива. Ми її зараз відпускаємо, тому що риба нам не потрібна, ми приїхали за задоволенням. І підписуйтесь на наш канал, приїжджайте, ловіть рибу, відпускайте рибу.
Телеграм.
Хай живе, і наступного разу, я думаю, ви приїдете і
Ну, тим більше з диких річок. Зловити її набагато більший розмір.
да, вона виросте, і ви її зловите.
<laughs>
Ну все, риболовна шляхта. Ми додому, рибу відпустили, кайф зловили, приїжджайте, ловіть рибу. Підписуйтесь.